Біла Церква, вставай! Біла Церква! Вставай! Біла Церква! Вставай! Біла Церква! Вставай! Біла Церква! Вставай! Біла Церква!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна! Понад усе! Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе! Шановні білоцерківці, напевно, в таких випробуваннях і народжується народ. Напевно, в таких випробуваннях виховується нація. Напевно, в таких випробуваннях виховується справжня національна еліта. Не та, яка хапає нафтодолари і розпилює бюджети, ділить національне багатство, а та, яка стоїть на барикадах, та, яка проливає кров. Ми не забудемо бійців, які загинули за волю України. Їхні імена будуть жити в наших серцях. Але, панове, я нагадаю вам, що Майдан був сильний і є сильним тільки завдяки своїй залізній дисципліні. Ми маємо борг перед нашими загиблими побратимами. Я закликаю вас, хто може, зробити пожертву, щоб передати Білорусію родичам Михайла. Є біля лампадок місце, де це можна зробити.
За друге. Правильно я говорю чи ні?
Сьогодні по місті. Не їдуть автобуси, не реагують. Визивають тітушок, не реагують. Просять вийти до людей, не реагують. Ні головний міліціонер Білої Церкви, ані його заступники не відреагували на прохання прийти до людей і виступити, і пояснити свої дії. Чому їдуть тітушки? Чому білоцерківська міліція має охороняти хама Межигірського в той час, коли Беркут вбиває людей на вулиці Грушевського? Ми вимагаємо пояснень. Ми так
Мені дуже приємно бачити зараз всіх так багато, велику громаду. Я знаю, що ви не байдужі до всього, що відбувається. Я хочу зараз звернутися особисто до всіх жінок, які тут присутні, і яких немає, які, можливо, будуть ще тут пізніше, або ви передасте їм. Дорогі жінки, горе в нашій Україні. Ви самі бачите, біда прийшла. І ми повинні зараз згуртуватися якомога більше. Коли гинуть молоді люди, це означає, що гине майбутнє. І але нам би дуже цього не хотілося, тому що ми всі матері і бабусі. І ми...
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам!
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Загиблим героям Майдану тричі! Слава! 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 Загиблим героям Майдану тричі! Слава! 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 Загиблим героям Майдану! Слава! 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 Банду! Геть! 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 Банду! Геть!
вісімдесят четвертий рік. Клич партії, знаєш, який був? Ідіть в партію.
Тисячі людей.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Як ваші справи?
Все, давай там зайдемо, кричим там. Слава Україні!
Да не, пока все нормально.
Зека, геть!
Банду, гей!
Банду гей! Банду гей! Банду гей!
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу
Ганьба!
Наверно, з другої.
Таня, мені фотографії.
Готово, працюємо, так? Юлі, сьогодні відбувся вечір пам'яті Михайла Жизнєвського і всіх людей, які загинули на, Євро... на Європейській площі, на вулиці Грушевського. Скажіть, будь ласка, скільки громада Білої Церкви зібрала коштів для того, щоб передати родичам Михайла Жизнєвського?
Ой, перепрошую. Сорі. Гроші.
Білоцерківська громада сьогодні зібрала двадцять дев'ять тисяч сто шістнадцять гривень на похорони цьому хлопцю. Всі, дуже багато народу підняло, піднялись, народ взагалі піднявся. Біла Церква молодці. Я хочу сказати, що так би, ну, так буде все добре.
Да, я дівчинка ще через три забереш.
Я сподіваюся, що наш, у нас більш такого не буде.
Батьки, вона поїхала зустрічати, батьки зараз приїжджають, визвав мене.
Що більш нічого не трапиться ні з ким. Краще будемо збирати гроші на щось добре.
Алло, Саша, так як мені гроші тобі передати?
Скажіть, будь ласка, а коли приїдуть родичі Михайла забирати тіло?
Ми ще чекаємо його маму, чекаємо. Мама повинна приїхати забрати. Ще невідомо, коли будуть похорони, де його будуть ховати, в Білій Церкві чи там.
То есть завтра ти забереш гроші, да?
Скажіть, а що є така небезпека, що Білорусія не дозволить ввести тіло?
То скільки двадцять дев'ять?
Ну, кажуть, що не дозволяє, не хочуть вони його забирати.
двадцять дев'ять сто чотири. М, Хорошо, окей.
Ну, заберемо ми.
Добре.
Отже, є такий, така можливість, що Михайло знайде останній притулок саме на Білоцерківській землі.
Так, да.
В такому випадку, напевно, треба організувати буде якусь велелюдну ходу, знову провести останній шлях.
Так, да. Так, ми організуємо все, проведемо і
Скажіть, що таке, а як довго ви збирали оці кошти?
кошти збирали.